Камради, сьогодні ми знову на пошуках по Першій світовій війні на німецьких позиціях. Місця ще перспективні. Я надіюсь, знахідки будуть. І звідси от починалося. Сигнал не сильний.
Ну тут зніми.
А ну,
Просто зніми, а потім. То гільза. Ну, щось там є, переливає, типу, якби дофіга гільз.
Ну, глибше.
Да.
Ну, бо мені воно тягне і тут, і тут, і там.
А во.
Що це? Гудзик. Люверс, ні? А ну, я знаю, що це.
Що?
Це такі круглі колечки від австрійських палаток. Такі маленькі такі, вони є. О, ще гільза. А, вон щось більшеньке, чорне, да? Бачиш? Стоп, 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 стоп. Не знаю, що це.
Відбиток від тих. Не насипом просто. Але їх там, я не знаю скільки. Там просто капець. Ти знаєш? А, вон між планками папір не згнив. Ти розумієш, вони настільки без корозії, що вони рухаються в планки, як мають бути. Бачиш, вони такі рухомі.
Да, да.
Ото що таке? Ото подивись, що то є. Щось інше. Чи то камінь такий? Камінь.
Ну, більше.
Да, то все буде брати. Правильно? В брусвері. Що це? Камінь. О, та там желізного. Де... А, ясно. Я вже бачу, що мосінські, по-моєму, планки.
Ага, тупі.
Точно.
То є.
Такі то тоже. Походу, тоже мосінські патрони. Так. Аккуратно, аккуратно, там підсумки з ремнем. Німецьким точно. А може і ще щось.
Зелене. Зараз. Вот оно. Опа. Що ми маємо? Момент істини. Воно все в шматах замотане. Але я бачу пряжку з зацепом. Бачите? Камради. Зараз не буду розчарування, бо вона вся, бачиш, замотана в шинель.
Кіна.
Так. Давайте ми її відкриємо і потім вам. Пряжка австрійська. Стан буде непоганий. Але дивно, що на німецьких позиціях австрійська пряга он, з зацепом. Гвинтівку. Скоріше за всього Мосіна. Але викопати її буде нам трошки складно. Глибина, по-перше, отака. І довжина. Ну, будемо копати. Вот вона винтовка Мосіна. Виявилося, що то солдат русский, Ріа, вкрав в австріяка пряжку, бо гвинтівка і патрони російські. Вискочила саперна лопатка.
Берем.
По-моєму, Ріа. Але такий стан ще більш-менш.
То авторія, камрад.
<laughs> Так. То до машини дає.
Котілок. Такий прострілений, але можна ще й заварити і їсти в ньому.
Така рія вискочила з глибини поза метр. Ну, але нічого, комплектна. Берем, відреставруємо, покажемо. А от ми знайшли другу віндовочку. Копаємо її. Її вже от, о, вже видно. О, лежить.
Та що ти, хлоп, то ще там, де твої коліна.
То ще треба знімати. От друга наша гвинтівочка. Навіть з ремнем. О, ця бодра. Буде набагато гарніше.
Да. Шкіра, дерево.
Вон ремінь від неї. А куски шкіри. Наступна кружка. Вже четверта сьогодні. А ну. Ну, стан такий, як у всіх.
Але така смішна.
Да, форма.